День другий. 8 січня 2015 року. Близько другої години дня. Йдемо донизу. Не вдалося спуститися. Там кінець. Як сказали, кінець. Який ти сказала кінець? А, всьому кінець.
Всему конец.
Там справді такий кінець, що ого, всім кінцям кінець. Впасти і не піднятися. Отак от. Шукаємо нову стежку. Якусь знайшли. А чи вона приведе нас до заповітної мети, нам невідомо. Якщо не приведе, будемо шукати ще одну. Побачимо. Не гакай, я не з тобою розмовляю. Ми таки знайшли стежку. Зараз нею будемо спускатися. Тобто я буду спускатися.
Осторожно.
Якщо почуєш гуркіт, знай. Просто знай. А, бачите? Ой.
Тут скользко.
А, і це все далі немає?
Вот туда, дальше есть.
О, круть.
Зафоткай мене, а?
Зараз завжди. Ось цією стежкою ми таки прийшли донизу.
Я уже себя хорошо.
Що?
Уже себя хорошо чувствую.
Ти?
Не холодно, не жарко, да. Так вот, спать, две чиабатты, как на достаточно. Завтра у нас предстоит еще пещеры. И все.
Он туди ми прямуємо.
Аварийно-небезпечний объект.
Аварійно-небезпечний об'єкт.
Испортили, блин.
Але це не заважає нікому тут засрати. Так що. Давайте пам'ятник культурного значення історичного засрем. Та запросто.
Тут нікого нема.
Ділянка тут дійсно аварійно небезпечна. Краще тут не блукати. А, ми таки дійшли.
Так. Вибачайте, ми
Нічого надскладного. Так, що це у нас тут? Водоспад. Красивий.
Там. Ми
Не дарма сюди підійшли.
Йдемо туди, короче, перше місце,
Тьолочки малолітні. Що? Ти смієшся?
ну, типа, не холодно. Я тут нормально все.
І олень. Лісовий. Давай. Куди ти полізла?
Дирку.
Злазь.
На жопі спускать не боюсь. Ладно, ладно, слазь, слазь.
Обережно.
Дерево! Дерево! Oh, yeah.
Обережно, обережно. Не шатай дерево. Ти що, ведмідь? Все, ти вдома.
Yeah! Все. Пошли на мост. Теперь еще один экстремальный проход по мосту над рыбою. Давай мені. А, хочешь сюда.
Ось.
Скалиночку.
Ще. Так, ідемо. Ото туди. Тудум.
Еще не вечер.
Дійшли. Думав, що набагато краще, але тут, ну, як бачимо, таке щось переробили, перебудували. Так, не хотів би я там на третьому поверху жити і на четвертому також.
Нас вітають всі собаки околиць.
Молчи, смотри. Я буду крутить, а ты будешь смотреть.
Так, невже тут можна було зі сторони старого міста зайти?
Тогда поменяемся.
Ми ж вчора дивилися, стежки не було.
Да.
О, важкувато. От таку от дорогу ми подолали.
Да.
І вираз обличчя мені дещо говорить. Ми молодці.
Бежи быстрее, а то сейчас догоню.
Куди? Тут дітки навчаються. Дорослі дітки.
Ага. Решил Марусю загонять.
Чо?
Каньонов, каньон, каньонов, каньон.
Спорт наше все.
Нас майбутнє.
І знову сходи. Що? Ми не шукали легких шляхів. Але дійшли до наміченої цілі.
Там сколько?
Тепер би не впасти. Фу. О, так, іще трішки. Фух, все.
Все. На сегодня баста. МТС бонус. Ой, пальчики серьезные. Так, что тут у нас?
Докладываем, в последнее время на дорогах увеличилось.